Я вас вітаю, з вами Сергій Андрійович, ви на каналі GymBeam. І сьогодні в нас другий випуск про те, як потрібно тренуватись в системі тягни-штовхай. Сьогодні ми говоримо про штовхай. А попереднє відео ви можете подивитись за посиланням, раптом ви його не дивились. Але перед цим підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментар, а ми починаємо. Якщо ви дивились перше відео, а я рекомендую його подивитись, бо буде більш зрозуміло, про що саме мова, ми в першій частині розглянули вправи, котрі виконуються тягові. Тобто попрацювали над спиною. Це в нас був перший тренувальний день. Сьогодні в нас день два. Будемо виконувати жимові вправи. За жимові вправи в нас відповідають грудні, плечі, також є квадріцепси. Але сьогодні ми говоримо саме про верхню частину. І розберемо ми сьогодні з вами вправи на грудні м'язи. Починаємо. Перша вправа в нас зведення рук сидячи, або метелик, як його дуже часто називають. Насправді є декілька видів тренажерів. В нас тренажер, котрий необхідно штовхати лікті одне до одного, але є також тренажери там, де потрібно з'єднувати руки перед собою. Вони відрізняються трошечки між собою, але в цілому сенс залишається один. Це робота грудних м'язів, а саме приведення руки. Зараз ми розберемо деякі технічні моменти виконання цієї вправи, котрі я раджу для вас. Перше, що нам необхідно, це налаштувати тренажер. Нам необхідно вирівняти сидіння по висоті. Як це зробити? Ми просто сідаємо, підводимо перед собою руків'я і дивимося в дзеркало, звичайно, так, щоб наш лікоть при зведенні знаходився трошечки нижче паралелі з підлогою. Він не має бути паралельно підлозі. Якщо у вас тренажер більш розкритий, то так само рука має бути нижче лінії горизонталі. Для того, щоб більш безпечно ваша плечова капсула могла виконувати даний рух. Налаштувавши тренажер по висоті, наша задача тепер зайняти вихідне положення. Вихідне положення в нас наступне. Це в нас стартова точка. На вдиху ми робимо розкриття, на видоху закриття. Але тепер є тут декілька нюансів, як правильно сидіти, як би парадоксально це не звучало. Ваша задача, ваш таз посунути трошечки вперед по сидінню.
І плечі завалити трошечки назад. Тобто ваш тулуб знаходиться не горизонтально підлозі, а буквально на п'ять, максимум десять градусів падає назад. Що нам це дає? Нам це дасть більш точечну проработку грудних м'язів. Тому що якщо ви будете сидіти горизонтально або взагалі відірвете спину від спинки, ваше навантаження зміститься на передню дельту, і ви будете сильніше відчувати плечі при виконанні цієї вправи. Тому, налаштувавши сидіння, ми з'єднуємо лопатки, відводячи тулуб трохи назад. Робимо зведення. На видоху закриваємось і тиснемо лікті одне до одного. Далі розкриваємось і закриваємось. Найбільша помилка при виконанні цієї вправи, що люди, наслухавшись Арнольда, котрий казав нам першочергово, що чим ширше розтягуєшся, тим краще, роблять так само, як і робив він. В цьому і полягає велика помилка. Тому що механічно здатність плечової капсули відводитись буквально на десять-п'ятнадцять градусів. Це вже більш індивідуально, але в загальному це не більше п'ятнадцяти градусів. Розуміючи це, ми не можемо перетягнути плечову капсулу, тому що це призведе рано чи пізно до травми. Тому наша задача – траєкторія руху трохи далі лінії плеча, буквально п'ять градусів, і приведення плеча перед собою. Тепер ми робимо все це на практиці. Ми сідаємо, розуміючи всі ці технічні нюанси, ми починаємо виконувати дану вправу, максимально контролюючи її виконання. Обов'язково дихаємо. На розкритті ми робимо вдих, на закритті перед собою ми робимо видих. В кожній точці робіть невелику паузу, особливо перед собою. Намагайтесь не давати інерцію цим м'язам, а виконувати підконтрольно, з розумінням того, що ви виконуєте і навіщо ви це виконуєте. І останнє, коли ви закінчили виконувати дану вправу, знову ж таки, поширена помилка, коли люди втомлюються, от вони доробили останній, і потім скидають вагу. Це може призвести до травми, тому що різке виконання з великою вагою призведе до розриву грудинного м'язу. Тому для того, щоб це мінімізувати, ви як допомагаєте собі зводити, виконали, і потім при завершенні ми повільно опускаємо і прибираємо навантаження з робочих м'язів. Наступна вправа – зведення рук в верхніх кросоверах. Але перед початком ми маємо розібратись, як правильно в ньому виконувати і як правильно необхідно його налаштувати. Перше, що нам необхідно, підняти фіксатори максимально вгору. Далі нам необхідно підібрати більш-менш адекватну вагу для виконання цієї вправи, звичайно, встановити її симетрично з двох сторін.
Стосовно руків'я, я раджу використовувати не металеві. В нас є ось такі, але є і металеві. Чому не з металевими? З металевими елементарно не так зручно, як виконувати з цими. Але тут питання смаку, як кому зручніше. І так, як виглядає наша вправа? Наша задача – вивести руки перед собою, ноги встановити як вам зручно. Вони встановлюються зазвичай різноіменно, або ліва, або права попереду. Також є люди, котрі встановлюють дві ноги симетрично. Чи впливає це на якість виконання або якось на біомеханіку руху? Насправді не так критично, як хтось думає, тому ви можете встановлювати ноги виключно так, як вам зручніше. Виходячи з минулої вправи, ми розуміємо, що наша задача звести лопатки, подаючи грудний м'яз вперед. Ми вивели, плечі відвели назад. Виводячи руки, ми відводимо плечі назад, розкриваючи грудну клітку вперед. Далі робимо вдих і на видоху закриваємося. А тепер розбираємо найцікавіше. Якщо ви пам'ятаєте, на першій вправі я сказав, наскільки плече може відводитись назад. Ця вправа не виключення. Ваша задача не перетягнути грудний м'яз, травмуючи капсулу плеча. Будьте обережними з цим і не збільшуйте амплітуду руху. Більш якісніше ви зможете пропрацювати саме тоді, коли ви фіксуєтесь перед собою і стискаєте дві руки одна до одної. Якщо без ваги, ваша задача звести перед сонячним сплетінням, щоб ваші руки знаходились на одній лінії. Як ви бачите, якщо я вирівняюсь, моя плечова кістка знаходиться не горизонтально підлозі, а нижче горизонталі. Тепер, знаючи всі ці нюанси, як виглядає наша вправа при правильному виконанні? Ми відходимо вперед, ноги встановлюємо як нам зручно. Робимо невеликий нахил тулубом, буквально п'ятнадцять градусів вперед. Руки зводимо перед собою перед сонячним сплетінням, подаючи грудинний відділ вперед, а плечі відводимо назад. На розкритті робимо вдих, плече не відводимо більше п'ятнадцяти градусів назад і повертаємо в стартове положення перед собою. Рух ми виконуємо максимально статично. Ваша задача не додавати інерції в тулубі, тобто не робити згинання-розгинання, а зафіксуватись в одному положенні. Насправді, друга варіація може трошечки відрізнятися від першої. Якщо вам дуже незручно, дискомфортно для плечової капсули виконувати дану вправу, якщо у вас фіксується блок, ви можете опустити його плюс-мінус до рівня плеча, щоб воно не так сильно витягувало його вам вгору. Тобто відкоригувати тренажер під ваші потреби.
Наступна вправа в нас виконується в тренажері Hammer. Знову ж таки, він дуже відрізняється один від одного. Є різні кути нахилу, різні руків'я. Зараз ми виконуємо саме горизонтальний жим, тобто горизонтально відносно підлоги. Вихідне положення в нас дуже схоже на вправу номер один, тобто метелик, зведення рук перед собою. Ми сідаємо, фіксуємо таз трошечки вперед, плечі відводячи назад. Знову ж таки, бачите, грудний відділ в мене вперед. Я не сиджу закритий. З'єднали лопатки, опустили плечі. І дуже важливо, щоб ваші плечі були на одному рівні. Тому нам потрібні дзеркала, котрі є в залі. Окрім того, що дивитись, які ми гарні, ми маємо дивитись і спостерігати за лінією плечей, тому що в деяких є перекоси в плечах. І коли вони починають сідати, то одна рука працює сильніше, аніж інша. І ваша задача дивитись на себе в дзеркало і милуватись, але і слідкувати за лінією плечей. Тобто ми опускаємо плечі на одну лінію і виходимо в стартове положення. Стосовно хвату, є дуже багато дискусій, який хват краще, як правильніше виконувати. Я адепт того, щоб ви брались так, як ви відчуваєте грудинний м'яз краще. Але від мене є невеликі підсказки. В ідеалі, якщо ви зовсім не знаєте, який вам хват підходить, я рекомендую брати так, щоб ваш хват, тобто ваше зап'ястя, ваша кість, була на одній лінії з ліктьовим суглобом. Тобто ви сідаєте, дивитесь в дзеркало, виштовхуєте. Тепер дивіться, якщо я візьмусь близько, і коли я опускаюсь, бачите, в мене кість не на одному рівні з ліктем. Лікоть в мене завалений туди. Моя задача розкритись плюс-мінус в такій манері. І виконуючи цю вправу, в мене плюс-мінус йде рівномірне навантаження і розподілення по м'язах. Але мені, наприклад, з досвідом, набагато зручніше виконувати більш вузьким хватом, опускаючи лікті нижче паралелі з підлогою. Це ми повертаємось до того, що я сказав раніше, що ваша плечова кістка має знаходитись нижче паралелі з підлогою. Не на одному рівні, в жодному випадку не вище, а трошечки нижче. А буде це широкий хват або вузький хват, насправді ролі нам не зіграє. Наша задача обрати положення саме плечової кістки, тому що грудинний м'яз кріпиться саме до неї. А наскільки буде розкритий ліктьовий суглоб, нам великої ролі не зіграє. Тут питання індивідуальне. Тому, знаючи, що плечова кістка має знаходитись нижче паралелі з підлогою, ми виконуємо видих.
І на вдиху розкриваємося. Тепер, розуміючи всі ці нюанси, всі ці аспекти, ми починаємо виконувати дану вправу. Займаємо вихідне положення, таз трохи вперед, плечі назад. Плечі на одному рівні, потилиця притиснута до спинки. Далі робимо видих, штовхаємо перед собою. Фіксуємо руки, робимо вдих, опускаємо і на видоху повертаємо в стартове положення. Знов вдих, видих, вдих, видих. Також є дискусії в інтернеті дуже часто стосовно того, чи потрібно випрямляти лікоть при виконанні даної вправи, чи залишати його в напрузі. Я адепт того, щоб не вставляти ліктьовий суглоб в упор, а залишати все навантаження на м'язах, тому що, вставляючи лікоть, ви починаєте давати навантаження саме на ліктьовий суглоб. А наша задача під час виконання навантажувати м'язи. І останній момент. В жодному випадку при виконанні цієї вправи не допомагайте собі спиною, головою або ногами. Також слідкуйте за положенням рук. Що саме я кажу? Я маю на увазі пальці. Дехто виконує ось так. Дехто завалює от сюди. Ваша задача – знайти м'яку частину на долоні, поставити її в упор, взятись і почати виконувати. Мені зручніше робити без великого пальця. Комусь зручніше навпаки. Знову ж таки, кріплення грудинного м'язу нам великої ролі не зіграє, як буде знаходитись великий палець на руці. Тому повертаємось до технічного виконання. Зайняли вихідне положення, зробили поштовх перед собою, зробили видих, на вдиху розтягнулись, розкрились, на видоху повернулись в стартове положення. Ну що, ми пройшли з вами це тренування. Насправді, я хочу сказати декілька таких моментів, що це просто один з прикладів, які вправи можна виконувати, і загалом одна з рекомендацій тренувальної програми. Для того, щоб дізнатись більше, подивитись всього більш цікавого, не забудь підписатись на цей канал. А з вами був Сергій Андрійович. Очікуйте нових відео і до зустрічі!